Напередодні голосування за зміни до Конституції у мене були неодноразові зустрічі з Порошенком, зокрема за годину до голосування.
О чем вы говорили?
Я про це хочу сказати. Зокрема, за годину до голосування ці зустрічі були в кабінеті Гройсмана. Там був Гройсман, Порошенко, Яценюк, Ложкін, Турчинов, Аваков і лідери фракцій. Так от, коли обговорювали питання змін до Конституції, хто як голосує, я сказав, що позиція нашої фракції – ми не голосуємо. Порошенко вийшов із себе, почав мені погрожувати, причому погрожував цинічно і ми арештуємо депутатів, ми вам, значить, кончимо, ми вас те, ми вас се. Більше того, коли я вже після цього навіть в зал пішов, то деякі міністри до мене за його дорученням підходили і казали, може, все-таки ти подумай, бо завтра в тебе будуть великі проблеми.
Кто именно из министров к вам подходил?
Я не хочу говорити прізвище цього міністра.
Ну почему? Ну уже сгорел сарай, так пусть и хата горит.
Я сказав, за дорученням Порошенка. Це було завдання Порошенка. Він за будь-яку ціну, шляхом погроз, шляхом шантажу, шляхом погроз арештів депутатів, що він потім і реалізував, порушуючи сьогодні проти 6 народних депутатів від Радикальної партії порушені кримінальні справи, Мосійчук сидить. Це були прямі погрози Порошенка, і причому не тільки у той день, коли голосували зміни до Конституції. Пам'ятаю зустріч в адміністрації президента, коли після одного із засідань Національної ради реформ Порошенко мене позвав, ми з ним удвох там стояли в цьому залі великому, і він мені на вухо каже, ну от у нас там є матеріали, значить ми можемо внести, але давай дружити, я хочу нормальні стосунки мати. Я сказав, Петро Олексійович, не треба мене шантажувати. Якщо у вас є матеріали, вносьте. Якщо винуватий Ляшко, Мосійчук чи Лозовий, чи хто, хай відповідають. Але шантажувати мене не треба. І якщо ви хочете, як ви розказуєте, зі мною мати нормальні стосунки за рахунок шантажа і погроз, то це не нормальні стосунки і таких не буде. У січні минулого цього року я заблокував призначення на посаду голови Державної служби надр і геології помічника народного депутата Оніщенка, газового олігарха і партнера Порошенка. Офіційний його помічник. Колишній міністр екології Шевченко подав його на посаду Держслужби надр і геології. Ми заблокували це призначення. Я коли побачив, що це помічник Оніщенка, я пішов до Яценюка і сказав, я в парламенті підніму величезний скандал, виступлю, якщо ви його призначите. Яценюк його не призначав. Після цього через годину мені подзвонив з приймальні президента і запросили до президента. 5 разів президент зі мною впродовж тижня зустрічався і вмовляв мене, щоб ми розблокували призначення. Пропонував, давай твого зама туди поставимо, давай от на Мінекології ваших людей поставимо і все інше. Я йому кажу, Петро Олексійович, я ваш союзник в питаннях національної безпеки, в питаннях оборони, в питаннях захисту країни.
В питаннях боротьби з корупцією поясніть мені, будь ласка, яким чином помічник газового олігарха Оніщенка буде боротися з корупцією? Коротше, в підсумку президент таки зізнався про те, що йому надзвичайно треба поставити там людину, яка буде контролювати цей процес, бо виявляється, я про це навіть не знав ніколи, це від нього тільки дізнався, що виявляється, у нього колись забрали нафтогазовий бізнес при Януковичу, і тепер він його хоче вернути собі назад. Я коли це почув, я вжахнувся. Я на нього подивився, це була розмова в президентському кабінеті. Я на нього подивився, і я повернувся в часи Кучми. Президент України, а це була розмова під час Дебальцевського котла. Президент України зі мною 5 разів на тиждень зустрічається і говорить про те, що йому треба вернути назад свій бізнес у президентському кабінеті, коли наших пацанов убивають. І після цього він мені буде розказувати про боротьбу з корупцією. І коли я йому відмовив і сказав: ні, Петро Олексійович, я з вами не союзник у цих питаннях. Він почав тоді вже підкуповувати, намагатися підкуповувати мою фракцію, намагатися залякувати мене і моїх депутатів. Мене не можна залякати, тому що ми не союзники з ним у питаннях корупції.
Понятно. Еще одно событие.
Я навів вам тільки один приклад, а таких прикладів дуже багато.
Спасибо.